Це урожай дві тисячі двадцять третього року.
Аграрій Петро Крикливий показує Суспільному, які цукрові буряки вродили на полі в селі Мирне Калинівської громади. Каже, у порівнянні з минулим роком врожайність на тридцять відсотків менша. Все через обмаль дощів.
Все залежить від кількості опадів. У нас в цьому році, якщо взяти з травня по вересень місяць включно, то випало тільки шістдесят три міліметри опадів, це навіть місячної норми не було. А буряк любить вологу, любить тепло.
Для збору ж врожаю нинішня погода сприятлива, каже Петро Крикливий.
Ми його копаємо зараз день і ніч, двадцять чотири часа. Осталося ще майже на два-три дня.
Комбайнер Віталій Скотчик каже, копати цьогоріч буряки легко, бо і сухо, і бур'янів нема.
Десь п'ятнадцять-шістнадцять хвилин, і в бункері виходить десь від п'ятнадцяти до сімнадцяти тонн. У ньому дуже багато функцій і настройок, які ми маємо враховувати при копці. Тобто, де, чи дорізає гичку, чи копає буряки, чи не ріже, чи тягне повністю буряка е, з хвостиками, чи без хвостиків. Щоб, не, щоб чим поменше було гички в бункері, треба також дивитися.
Під цукровим буряком у селі Мирному сто дев'яносто вісім гектарів, каже Петро Крикливий. Від посівної до копання сім місяців копіткої праці.
Якщо взяти на гектар, якщо взяти зернових, то йде десь порядка двадцяти шести-двадцяти восьми тисяч, то на цукровий буряк більш, більш, більше як сто тисяч на гектар. Це дуже затратна культура, але вона вигодна.
Цьогорічна врожайність цукрового буряка, каже аграрій, понад п'ятсот центнерів з гектара проти шестисот минулого року. Втім, ціна і прибутки залежать від можливості збуту.
Ще в вересні місяці кілограм цукру був тридцять три гривні кілограм. Зараз він, звісно, він впав, так як не буде експорту, не буде ціни ні на що. Наша країна, нам вистачає один рік посіяти і років п'ять-шість свою державу прокормити. Все остальне – це експорт. Буде експорт, буде ціна.
На цих полях цукровийбуряк сіяли і будуть сіяти, каже Петро Крикливий. Сівозміни дотримуються. Навесні ці землі засіють ярим ячменем пивних сортів. Культура прибуткова, завжди є збут, а головне, зазначає аграрій, не виснажує землі. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.